І словом, і ділом відомий релігієзнавець і філософ Юрій Чорноморець був снайпером Зе Се У. Але під час бойового завдання в Чорнобильській зоні відчуження отримав велику дозу радіації і був вимушений звільнитися з війська. Нині він волонтерить і активно допомагає своїм колегам-снайперам. Більшу частину свого часу тепер приділяє не лекціям і науковій роботі, а збору грошей на закупівлю гвинтівок, прицілів, куль, дронів та іншого обладнання, якого потребують снайпери на передовій. Богослов навіть продав власну бібліотеку, аби допомогти підрозділам, які щодня знищують російських окупантів. Докладніше у сюжеті Василя Саф'янюка.
Ось сьогодні зранку ми купили двісті двадцять п'яту снайперську далекобійну гвинтівку. Це наш звичайний люгер.
Спокійним і буденним голосом Юрій Чорноморець розповідає про черговий снайперський комплекс.
Ми багато дуже їх купляємо.
Ось таку гвинтівку з прицілом і додатковим обладнанням за понад триста п'ятдесят тисяч гривень отримає наша захисниця.
У нас в основному хлопці, але є деяка кількість героїчних дівчат. І оцей, зокрема, рюгер, це дівчині буде в одній супергрупі.
До повномасштабної війни Юрій Павлович викладав богослов'я та релігієзнавство в університеті Драгоманова. При цьому з юності любив стріляти зі снайперської зброї. Коли почалася повномасштабна війна, пішов захищати Україну із власною гвинтівкою. Під час оборони Київщини під позивним «Академік» виконував завдання в Горинці, Ірпені та Мощуні, а також у Чорнобильській зоні. Там і отримав значну дозу радіації. Медики порадили кидати службу.
Ну, пиши рапорт, бо ти не зможеш воювати. Я спочатку не повірив, пробував все одно стріляти на полігоні, але виявилося, що дійсно зміни вже не такі, що стріляти просто боляче і ти не можеш правильно влучити.
Ще на лікарняному почав допомагати своїм колегам-снайперам, яким були потрібні набої. З кожним днем запити зростали, і пан Юрій повністю зосередився на волонтерській роботі.
Підтримуйте нас, підтримуйте хлопців. Пам'ятайте, що фронт тримається також і на наших зусиллях.
Для збирання грошей залучив своїх друзів і в Україні, і за кордоном, і навіть власного кота. Збори через Фейсбук значно скоротилися, і нині більше допомоги вдається залучити завдяки англомовному твіттеру.
Так повезло, що в нас є Бринчик, і він там для Твіттера супергерой. І, відповідно, завдяки йому теж дуже багато грошей збирається.
Допомагають не лише снайперам, але й іншим підрозділам на передовій. Для штурмовиків переобладнують зброю, встановлюють приціли і пускові механізми. Виходять ось такі міні-кулемети.
десять відсотків втрат у росіян – це вогонь снайперів. Ми зрозуміли, що недостатньо підтримувати снайперів, бо скоро не буде штурмовиків, які б вони прикривали би. Да? І ми почали ще допомагати штурмовикам.
Загалом разом з друзями Юрій Чорноморець вже купив понад двісті двадцять снайперських комплексів для Зе Се У, Нацгвардії та окремих бійців ГУР та Ес Бе У, а також ще й обладнали новими прицілами понад сто шістдесят гвинтівок. І все завдяки донатам українців.
Ефективність кожної цієї гривні максимальна. Да? Тобто дати найкращим, дати тим, хто не просто найкраще, а хто реально весь час воює.
Пан Юрій також постійно розміщує і фото та відео від наших снайперів з різних ділянок фронту. Він з ними на постійному зв'язку.
Розвідники, бригади, спеціальне призначення. Дуже вдячний усім, хто допоміг та допомагає нашому підрозділу. Особлива вдячність Юрію Павловичу.
Всім надзвичайно дякую, велике спасибі всім українцям, всім друзям України за кордоном.
Гвинтівки знаходяться вже на фронті і виконують бойові завдання. Дякуємо вам за небайдужість, а також за наближення нашої перемоги.
Попри проблеми із здоров'ям, Юрій Павлович не втомлюється щодня робити ефіри, писати дописи і закликає усіх українців допомагати.
Я кожен день роблю все, що можу. Да? І стараюся донести, що прокиньтеся, люди, завтра може бути пізно, і обстановка може змінитися, і вам доведеться, чим попало, відстрілюватися з власних вікон.
Ці речі нам дуже необхідні. Закликаємо всіх небайдужих підтримувати допомогу снайперам України через Юрія Чорноморця. Слава Україні! Героям слава!
Василь Сафянюк, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.